Вийшли з садочка. Льова першим ділом побіг на площадку. Тут поруч є дуже гарна площадка. Я шокована, але процес адаптації йде просто перфетто. Тому що він абсолютно не плаче. Коли він чує слово "школа", він просто туди біжить, п'ятками достаючи до самої голови. І збирається він в школу, біжить, достає свої футболки, шортики, каже: "Я буду вибирати". О, поставив свій рюкзачок і побіг гратися. Після школи це наш ритуал. Бачу, буде постійним. Сьогодні в нас погода на Tenerife взагалі чудова. Зараз немає сонечка, дує такий легенький вітерок. Вночі стало, ну, може, трішечки, трішечки прохолодніше. Левчик, а чим ви займалися в школі?
Я гралася на машині.
На машині був. А що ви робили в школі?
Я гралася музик.
Музика була. А ще що було? Чим ви займалися?
Що ж там? Привіт.
Привіт. А як звати вихователя? Ти питав тьотю, як cómo te llama?
Да.
Що вона сказала? Льова, що тьотя сказала?
Тата казала cómo te llamo.
Cómo te llamo. Такі справи. Взагалі дуже чудово. Ну, що саме цікаве, що б я хотіла додати, що в Іспанії в кожній провінції свої правила. І, можна сказати, навіть закони чимось відрізняються. З приводу садочка також. Все індивідуально. Наприклад, в Барселоні там зовсім інший процес адаптації. Там буквально пару днів вони ходять по півдня, а далі на цілий день. А в нас процес адаптації такий добрий тиждень, там по годині, по півтори. Вже з наступного тижня в нас буде з 9 до 14, а потім пізніше буде вже і обід. І вони будуть довше знаходитись в школі. Тому якось так. Всім дякую. Буду рада, якщо ви підпишетесь і поставите лайк.